У навчально-тренувальному центрі гартують психіку бійців. Під звуки пострілів, вибухів, нальоту авіації, дронів, а також стону поранених треба долати смугу перешкод. Мобілізовані кажуть, умови максимально реалістичні. Фізично важко, психологічно ще більше.
Дуже шумно, ти не чуєш команду побратимів, ти не чуєш, куди тобі рухатись, куди тобі змінюватись, ти не хочеш їх підвести. Це дуже психологічно, ти не хочеш бути обузою в даному випадку. Це дуже-дуже психологічно воно давить.
Долати нервово-психологічне напруження у екстремальних ситуаціях – запорука перемоги над собою. Навчально-тренувальний комплекс психологічної підготовки складається з 26 перешкод і має протяжність 750 метрів. Інструктори кажуть, якщо боєць розгубиться через стрес, то не зможе здолати відстань.
Значить, ця смуга перешкод, вона поєднує в собі так як фізичне навантаження, так і психологічне навантаження на військовослужбовців. Під час проходження смуги також в нас присутній аудіозапис, на якому лунають вибухи, на якому просять про допомогу наші поранені бійці. Тобто воно з своєї сторони психологічно впливає на психологічний стан особового складу, який її проходить.
Інструктори вчать мобілізованих пересуватись і долати себе психологічно, адже багато мобілізованих не треновані, бо прийшли з цивільного життя. Аби адаптуватися до війни, треба сформувати власну саморегуляцію і психоемоційну готовність.
На цій смузі використовується психологічний тиск, вони долають її методом безпечного коридору, тобто двійками рухаються як в наступі, так і при відході. Тобто вони тренують тут основні навички, як пересуватись в наступі або в відході, і як правильно крити сектора.
Бійці кілька разів вчаться долати смугу перешкод. У підсумку мобілізовані здають кінцевий норматив. Всі працюють на один спільний результат – наблизити Україну до перемоги над ворогом. Анна Яцук, випуск новин.
Крізь жвавий потік автомобілів доводиться проходити рівнянам та гостям міста, які прямують від 12-го ліцею в район центрального автовокзалу. Тутешню пішохідну зону перетворили на проїзну частину. Біля комерційних приміщень новобудови припарковані десятки автомобілів, а люди, які ведуть своїх дітей до школи, змушені розминатися із зустрічними транспортними засобами.
Дуже небезпечно. А малятка, добре, я, старе покоління, можу завести, а там, де батьки на роботах, Діти йдуть самі, а діти є діти, одне другого штовхне, рюкзак, попробуйте самі, яка вага рюкзака.
В будь-який момент може статися аварія.
Ну і діти біля школи ходять, то це небезопасно.
Ще більші труднощі виникають у людей з маленькими дітьми на візках. Їм доводиться буквально впиратися до стін будинку, щоб не потрапити під колеса машин.
З дитиною не часто, але в принципі погано, що тут машини їздять. Ну і для них же є парковка.
Є й такі, які вважають, що забороною руху автівок саме на цій ділянці проблему не вирішити, адже рівненські вулиці не пристосовані для такої великої кількості транспорту, яка є у місті. І керівництво громади вже має напрацьовувати рішення для упорядкування ситуації на дорогах і тротуарах.
Цю ситуацію треба вирішувати на рівні міста. Який зміст в тому, що закрити парковку? Їх будуть ставити десь в іншому місці.
А от звідки ви самі? І там такої проблеми?
Я маленьке містечко біля Дубровиці, тому таких проблем немає.
У вас таких проблем?
Проблеми є тільки в великих містах.
Упродовж 3 діб ми намагалися отримати коментар від представників міської влади, департаменту інфраструктури і благоустрою, а також муніципальної варти щодо упорядкування руху в районі 12-го ліцею. Однак наразі ніхто з офіційних осіб не готовий говорити на цю тему. Микола Брижицький, Олексій Олексієнко. Випуск новин.
Знімають номерні знаки, аби уникнути штрафу. Така тенденція все частіше зустрічається у Рівному. Водії паркують свої автомобілі у невідведених для цього місцях та знімають з машин номери, аби уникнути відповідальності.
За відсутності номерного знаку в нерухомого автомобіля водій не несе адміністративної відповідальності. А от якщо авто припарковане з порушенням правил дорожнього руху, то водій буде нести відповідальність за частиною першої статті 122 Кодексу України про адміністративні правопорушення. За це порушення передбачено штраф 340 гривень.
Якщо автомобіль створює перешкоду у дорожньому русі або загрожує безпеці на дорозі, то керманич може понести відповідальність у вигляді штрафу на суму понад 600 гривень. Можлива також евакуація транспорту на арешт майданчик, додає Тетяна Рачок. На сторінках муніципальної варти у соціальних мережах неодноразово публікувалися фото авто без номерних знаків, тобто тенденція уникати відповідальності таким чином існує. У департаменті Мунварти Рівного розповіли, яка відповідальність загрожує за умисне приховування номерів на машинах.
Відповідно до статті 121.3 Кодексу України про адміністративні правопорушення за вчинення дій, спрямованих на умисне приховування номерного знаку, передбачена адміністративна відповідальність у розмірі 70 неоподаткованих мінімумів доходів громадян – 1190 гривень.
Хоча багато водіїв дотримуються правил дорожнього руху та паркування, трапляються і керманичі, які знімають номерні знаки та ставлять машини у неналежному місці, заважаючи пішоходам та автомобілістам. Поліція Рівного закликає громадян не порушувати правила дорожнього руху, аби уникнути неприємних наслідків та можливих штрафів. Артем Височин, Олексій Олексієнко, випуск новин.
Шлюб онлайн. Від 9 вересня українці через застосунок «Дія» можуть зробити пропозицію, подати заяву про шлюб та навіть одружитися у онлайн форматі. Як рівняни ставляться до такого оновлення, розповідаємо далі.
Весілля по відеочату викликає у рівнян здебільшого позитивні думки. Кажуть, це значно спрощує процедуру реєстрації шлюбу.
Ми рухаємося як цифрова держава. Я думаю, що це дуже круто. Зараз в зв'язку з війною багато людей знаходяться по різних регіонах країни, багато жінок зараз виїхали за кордон. І я думаю, щоб це вже не було чоловікам така відмова і перепона для того, щоб не робити пропозицію своїй коханій, то більше таких перепон не буде.
Я думаю, що дана послуга не буде зайвою. В будь-якому випадку сфера цифровізації в нас розвивається. І, можливо, хтось в цій послузі знайде те, що шукав.
Я думаю, у зв'язку з теперішньою ситуацією, коли багато чоловіків і жінок також на фронті, і вони хочуть заключити шлюб, то це дуже зручна нагода це зробити.
Тепер у декілька кліків можна зробити пропозицію та подати заяву про шлюб. Для цього потрібно встановити та відкрити додаток «Дія» у смартфоні, в розділі «Послуги» «Знайти шлюб онлайн», натискаєте «Зробити пропозицію» і надсилаєте партнеру посилання, за яким він чи вона переходить і може прийняти її або відхилити. На роздуми людині дають 14 днів. Якщо ж відповідь схвальна, пара може подати заяву про шлюб у тому ж застосунку.
У нас є онлайн-офіс, тобто він в Україні єдиний, один в Києві. Це у нас онлайн шлюби, які реєструють, і вони перевіряють ці необхідні документи, перевіряють вас як особистість, вас ідентифікують і призначають вам дату, там десь через тиждень-два встановлюють вам дату, ви вибираєте собі цю дату або вам встановлюють, через який термін ви можете одружитися онлайн.
Відтепер тяганини з папірцями можна уникнути, зробивши усе в кілька натисків і отримавши свідоцтво про шлюб поштою. Від початку цього року традиційним методом на Рівненщині зареєстрували близько 3700 шлюбів.
Серпень місяць, це завжди у нас такий шлюбний місяць. От, наприклад, в серпні місяці по Рівненській області 555 пар одружилися. Ну і, звичайно, половина з них – це місто Рівне. Звичайно, обласний центр завжди лідер по одруженням. А взагалі в Рівненській області за станом на серпень місяць одружилися близько 3700 пар.
Відомо, що тільки за перші 3 дні роботи послуги «Шлюб онлайн» у «Дії» українці зробили понад 400 тисяч пропозицій руки та серця. Сказали так майже 50 тисяч українців. За першу добу забронювали дати шлюбів на 2 місяці вперед. Юлія Смаль, В'ячеслав Мельник, випуск новин.
У Рівному залишається велика потреба у донорах крові. В обласному центрі служби крові критично знизились запаси компонентів, тож терміново потребують донорів всіх груп та резусів.
В країні йде війна. Тому потреба, звичайно, в наших компонентах дуже висока. Потрібні всі групи крові. Тим паче, що частина населення не може бути донорами, бо воює, частина виїхала за кордон. Тому потреба, звичайно, дуже велика, і вона велика кожного дня.
Рівненський центр служби крові забезпечує потреби не лише пацієнтів регіону, адже кров необхідна як для військових, так і для цивільних з прифронтових територій, зазначає директорка центру Ліна Михальчук.
Потрібні всі групи щодня, тому що ми маємо забезпечувати як наші лікарняні всі заклади, які потребують наших компонентів, так і допомагати тим прифронтовим областям, які не можуть самі себе забезпечити.
Досягнувши повноліття, донором крові може стати кожен. Головне – бути здоровим і мати бажання допомагати, зазначили у закладі.
Донор має до здачі мінімум за 48 годин не приймати алкоголь, бажано хоча б за 2 години не палити. Вранці ввечері має бути легка вечеря, має донор гарно бути виспаний, відпочивши, з позитивним настроєм і, звичайно, поснідавши легкий сніданок.
Рівнянка Тетяна вперше долучилася до донорства крові у 2022 році. Розповідає, що її рішення було пов'язане не лише з бажанням зробити корисну справу, а й розумінням того, що її кров може стати життєво необхідною для інших.
Кров я здавала вчора, як бачите, сліду майже немає, немає ні синця, взагалі було не боляче, і я цілком задоволена. Перше я здала кров у січні 22-го, і в мене тоді не було якихось таких особливих думок, крім того, що я просто хотіла допомогти людям. Я розуміла, що якщо ти здаєш кров, то це з більшою вірогідністю, що ти зможеш врятувати чиєсь життя. Я після того стараюсь здавати що 2 місяці, так як і можна це робити.
Здати кров всі охочі можуть у Рівненському обласному центрі служби крові у будні дні з 8 ранку до 12:30. Ірина Котюк, В'ячеслав Мельник, випуск новин.
Кожного року 20 вересня відзначається Всесвітній день прибирання. Активісти різних країн об'єднуються для спільної мети очищення планети. До їх числа входять і українці, а Рівненщина в останні роки взагалі лідирує у рейтингу областей за кількістю зібраного сміття. Цьогоріч, в зв'язку з перенесенням заходу, рівненські активісти зібралися у середу, 18 вересня, аби розчистити вибрані локації міста.
Вже почали прибирати по громадах Вараського району, громадах Дубенщини та Рівненського району.
Також, в тому числі і в Сарненському районі, якщо точніше, це Дубровиця, Сарни.
До прибирання могли долучитися усі охочі. В Рівному доєдналися до акції колективи комунальних закладів, державних установ, громадських організацій, молодіжних рад, а також внутрішньо переміщені громадяни.
Ще вдома, в Кремінної, в Луганській області, ми долучалися до Всесвітнього дня прибирання. 20-й рік, 21-й, 22-й рік, коли всі релокувались, ми проводили його на місцях, хто де був, і потім звітували онлайн. У 22-му, в третьому році ми проводили його в Рівному, теж доєднались, і це вже як традиція доєднатися до нього.
Учасники наголошують, що долучатися до таких ініціатив наразі дуже важливо, адже майбутнє планети у наших руках.
Потрібно зберігати, да, нашу природу, нашу екологію, тому що хто як не ми це зробимо. Це, я думаю, важливо і це потрібно вчити як і маленьких діток, так і молодь, і також старшу також покоління виховувати і прибирати. Ми вирішили долучитися до цієї акції разом з колективом, разом з молоддю, адже це важливо прибирати, і хто як не ми це зробимо.
У 2022 та 2023 Рівненщина була лідером за кількістю зібраного сміття. У минулому році жителі області розчистили 300 локацій і зібрали 250 тонн відходів. Юлія Смаль, Олексій Олексієнко, випуск новин.
Рівненський перинатальний центр пропонує молодим сім'ям курси батьківства, які допомагають готуватися до появи малюка. Вони покликані ознайомити батьків з основними навичками догляду за новонародженим, а також допоможуть зрозуміти свою роль у сім'ї.
Головна мета того, щоб мами і тати вміли від материнства і від батьківства отримати задоволення. Ну і плюс дати інформацію різного роду, познайомити з нашими лікарями, з нашим закладом, показати наші пологові зали, показати наші палати. Ну, тобто все, що цікавить мам або тат.
Курси батьківства охоплюють широкий спектр тем, які проводять досвідчені фахівці медзакладу, розповідає керівниця центру Катерина Попружук.
Загалом зараз у нас 8 занять. Всі вони різні, різнопланові, починаючи від періоду пологів, періоду, верніше, вагітності, як підготуватися до самих пологів, що стосовно пологів, пологових періодів. Також долучаємо завжди до занять різної спеціалізації лікарів.
Курси не обмежуються лише теорією. Учасники мають можливість практикувати навички догляду за новонародженим. Це дозволить батькам впевненіше почуватись у своїх діях.
Також у школі батьківства проводяться лекції лікаря-педіатра-неонатолога з приводу щоденного догляду за здоровим новонародженим малюком з позиції доказової медицини, з приводу вакцинації новонароджених дітей, неонатального скринінгу, з чим стикнеться жінка і її партнер, Після народження з дитиною.
На базі курсу особливу увагу приділяють темі грудного вигодовування, адже це не лише природний процес, а й важливий етап у розвитку дитини.
Одна лекція – це є фізіологія грудного вигодовування, а на іншій лекції це самодопомога жінки, як вона може сама собі надати допомогу при тому, якщо в неї виникають якісь певні проблеми, це там нагрубання, лактостаз, як вона сама собі може допомогти.
Майбутні батьки кажуть, що завдяки заняттям зуміли подолати тривогу. Тут знайшли нових друзів і тепер можуть ділитися переживаннями один з одним.
Хотіли дізнатися більше інформації про те, як доглядати за малюком, про те, як будуть проходити пологи, <clears throat> як це все взагалі виглядатиме. Особисто для мене я хотіла просто заспокоїтися, і тут мені спеціалісти допомогли в цьому. Тому що коли ти отримаєш більше інформації, знайомишся з такими ж матусями, як і ти, це якось тебе заспокоює, ти отримуєш новий досвід.
У центрі зазначають, курси батьківства – це не лише навчання, а й можливість знайти підтримку та впевненість у новій ролі батьків. Ірина Котюк, В'ячеслав Мельник, випуск новин.
За понад 900 днів повномасштабного вторгнення сигнал «Повітряна тривога» лунав на Рівненщині 724 рази. Інженер-енергетик одного з приміщень, де знаходиться укриття, зазначає, що люди спускаються в сховище, однак на початку повномасштабної війни їх було більше.
Під час тривоги, як би сказати, прилеглі з будинків приходять багато людей. Люди, які йдуть по вулиці, теж користуються укриттям. І учні, які в прилеглій школі, якщо вони, наприклад, на заняттях, то користуються укриттям разом з викладачами.
Після останніх тривог, коли ворожі ракети та безпілотники влучали у житлові будинки різних тилових областей країни, дехто з рівнян все ж почав спускатися в укриття заради своєї безпеки. Однак дехто так і залишається вдома, на робочих місцях чи вулицях міста.
Не знаю, не ховаємося ніколи. Не. Чомусь не ховаємося, не боїмося чи думаємо, що минеться.
Так, останнім часом постійно спускаємося. Бачите, почали бити реально по цивільній інфраструктурі, по цивільних будинках. Будинок наш знаходиться на горі і дев'ятий поверх, ну, трошки страшно, тому спускаємося. Коли є реальна загроза, моніторимо телеграм-канали. Якщо є вже близько підліт ракет чи шахедів, то спускаємося.
А вночі я навіть деколи просто не чую тривоги, <laughs> я просто дуже глибоко сплю.
На початку війни ми спускалися в підвал, Це
У нас ще будинок до цього не пристосований, там є проблема, що ти можеш взагалі звідти не вибратись.
ну, таке, але це дуже забирає багато енергії, бо ти не спиш, ти встаєш.
Під час таких тривог ми спускаємось у сховище. В нашому будинку є протирадіаційне укриття з ремонтом, з дуже класним системою доступу, тому так, ми спускаємось в укриття.
У Рівненській громаді 310 укриттів, якими можуть користуватися містяни. Частина оснащена генераторами, обігрівачами, вай-фай роутерами та іншим. Такі місця мають бути комфортними для перебування під час затяжних повітряних тривог. Юлія Смаль, В'ячеслав Мельник, випуск новин. Вони вже добралися до Рівного. З таким текстом у місцевих пабліках оприлюднюють відео із квадроберами. Це нова субкультура, яка нещодавно з'явилася в Україні. Діти та підлітки одягають маски, чіпляють хвостики та імітують поведінку тварин. Вважається, що назва субкультури походить від виду спорту – квадробіки. Започаткував його японець Кенічі Іто. Суть заняття полягає у виконанні різних вправ на чотирьох кінцівках. Зазвичай це біг або стрибки. Психологиня Олена Погорєлова зазначає, що квадробіка не тільки негативно впливає на психіку підлітка. Це заняття може нести й користь. В першу чергу це хороша фізична активність.
Переваг квадробіки є розвиток креативності, тому що діти справді вони вигадують костюми собі, маски, вони їх самі виготовляють, розмальовують, вигадують різні трюки, це є теж розвиток креативності. Також це є спосіб комунікації, знайомства, тому що, як відомо, дітки вони групуються за спільними інтересами, за спільними якимись цікавостями. І також фізична активність і перевтілення в різних героїв – це є способом такого емоційного відреагування.
Головним мінусом є те, що дитина може перестати помічати різницю між реальним і уявним світом. Однак така характеристика притаманна не тільки квадроберам. Втрачати зв'язок із реальним світом діти можуть і при входженні в інші субкультури. На це також впливає оточення і виховання. Батьки повинні звертати увагу на захоплення дитини.
Я би тут дитину рекомендувала дітей підтримувати, але спочатку, звісно, поцікавитись, чому, що тобі там цікаво, а звідки ти дізналася про це, хто тобі про це розказав. І я би рекомендувала батькам сприймати це як спосіб самовираження, спосіб відреагування емоцій, спосіб дослідження світу та й дослідження свого тіла.
Однак у суспільстві не усі розуміють таке захоплення сучасних підлітків. Дехто вважає, що це не завжди про хороший вплив на дитину.
Ну, я теж в свій час бігав, грався, що я собака, але ну вони прям вже в крайності вдаються зараз. То таке, ну навіть, напевно, не нейтрально, а вже якісь негативні думки складаються. Ну, Чересчур кидається в очі те, чим вони займаються.
Всі в дитинстві бігали, стрибали. Особисто я теж. Я в цьому нічого поганого не бачу. Головне, щоб дитина до дорослих не лізла і до інших, і не кусалася, і не заважала.
Зараз у соцмережах все частіше можна натрапити на публікації із квадроберами, і не завжди коментарі під ними позитивні. Однак, якщо дитина розмежовує реальний світ із власними фантазіями, такі захоплення не є небезпечними, зазначає психологиня. Юлія Смаль, В'ячеслав Мельник, випуск новин.
Інколи те, що падає на голову, приносить гроші. У Рівному активно збирають та продають каштани. Про таке заняття в обласному центрі згадують щорічно, адже плоди не тільки приносять гроші, а ще й можуть лікувати деякі недуги. Рівнянка Ірина часто збирає каштани. Розповідає, що отримує за це гроші та має чим зайнятися у вільний час.
Я почала збирати минулого року. Назбирала десь кілограм 30. А в цьому році оце недавно здала 18 кілограм. Скільки в руках потягну, стільки і зароблю. Я взагалі на пенсії зараз, і мені це дуже допомога хороша. Якось навіть на їжу.
Плоди каштанів ще й корисні для здоров'я. Речовини, які входять до їхнього складу, можуть допомагати позбутися болю у ногах, а також лікують розширення вен та тромбофлебіту. Хоча раніше ці плоди застосовувались лише у народній медицині, зараз вони активно задіяні у всіляких фармацевтичних препаратах. Але каштани збирають не лише для того, щоб підзаробити. Рівнянка Тетяна та її син Марко кажуть, що прогулюватись осінніми вулицями та шукати плоди для них своєрідне хобі.
Мені здається, що це таке дуже чудове дозвілля для, ну, скажімо так, зняти стрес і для сім'ї разом провести час після школи. Я не за кошти збираю, але для дітей це азарт, тому що вони збирають на книги. Тобто ми дуже багато читаємо і вони збирають, вони знають, вдома приходять, важать і знають, що 1 кілограм 6 гривень.
Зараз у Рівному каштани приймають по 6 гривень за кілограм. Десь ціна нижча, а десь вища. Для містян це чудова можливість провести час на природі та підзаробити кошти на свої власні потреби. Артем Височин, Олексій Олексієнко, випуск новин.
У Рівному відбулася презентація культурно-мистецького проєкту «Вишивка українською», який отримав фінансування від Українського культурного фонду. На виставці, що проходила в музеї бурштину, представили понад 60 вишитих робіт учасниць з Костополя, Острога, Здолбунова, Тучина, Дубна та Рівного.
Серед нас були ті, які вперше взяли голку до рук і полотно і вишивали, і вишивали саме українською. І це жінки, які переїхали до Рівного, також гріє душу цей факт. Були ті, які вишивали і українською, і вже іноземними мовами, приємно досить.
Протягом 2 місяців учасниці опановували новітню техніку вишивання ниткографіку. У рамках проєкту були вишиті закладки, листівки та текстові пано з цитатами відомих українських діячів.
Враження, звичайно, неймовірні, особливо після того, коли ти вперше спочатку сідаєш цю техніку і пробуєш вишивати, перші літери не так вже й виходять.
А потім насправді вже тобі все вдається злагоджено, і ти отримуєш прям неймовірне задоволення від того, що ти вишиваєш ту фразу, і ти її прям вже відчуваєш, бачиш ту закладинку, яка тебе буде стояти в твоїй книжці, коли ти будеш читати.
Виставка робіт учасниць проєкту, які не просто вишивали українське слово, а й створювали нові символи в своїх авторських візерунках, триватиме ще тиждень. Її можна переглянути у Рівненському музеї бурштину. Ірина Котюк, випуск новин.